Чи знають вінничани про свої виборчі права? Чи розуміють особливості місцевих виборів та чи взагалі знають, які саме вибори відбудуться двадцять п'ятого жовтня? Ми вийшли у місто і запитали перехожих.
Місцеві вибори, місцеве самоврядування.
Поняття немає, там просто знайома моя йде на вибори.
Вибори в парламент, наскільки я роз- знаю. <laughs> Чесно кажучи, я ще ну, чув, що будуть вибори. А, стоп, це будуть вибори на цих окупованих територіях.
Местно я знаю, что это выборы, что будет выбираться. А кто? Или те старые все вы- э, выдвиженцы, или же это новые, или ничего.
Брати свідому участь у процесі місцевих виборів закликала вінничан громадська організація «Оріана-Світ». Протягом трьох місяців інформаційно-просвітницької кампанії «Знай, думай, обирай» людям розповідатимуть про їхні права та деталі участі у виборчих процедурах. Відповідні матеріали поширять на телеканалах, радіо, у соціальних мережах і маршрутних таксі.
Кампанія в простій і максимально доступній формі, що теж вперше буде представлено, роз'яснить виборцям сутність голосування на місцях двадцять п'ятого жовтня, деталі роботи з бюлетенем, коментарі експертів включаться щодо інклюзивного подання інформації, себто врахування думки усіх цільових аудиторій.
На тлі загального песимізму та недовіри до політиків вінничани голосують неохоче. Експерти вже прогнозують чимало маніпуляцій та підкупу під час підготовки до місцевих виборів. Навчити людей критично сприймати політичні агітації – про це також говоритимуть в інформаційних передачах.
Особливістю цьогорічних виборів є те, що кандидати, які мали так не, не досить там гарну репутацію, якесь там не досить були в якихось інших партіях, будуть хотіти все ж таки отримати посади і будуть намагатися пройти під новими брендами. Тому теж потрібно бути уважними, звертати увагу, читати, дивитися біографії цих кандидатів.
Три соціальні ролики, десять передач, десять ефірів на радіо. Інформація буде перш за все інклюзивною. Врахують особливості людей літнього віку, які є основною цільовою групою підкупів. Молодь, яка вперше голосуватиме, опанує всі виборчі процедури. А люди з порушеннями слуху вперше отримають професійний жестовий переклад.
Якщо йде так, та сама інформаційна кампанія, якщо людина є проблеми з слухом, то це так, так повинно бути мовою жестів, це все озву-, якби для них озвучено, щоб вони також могли розуміти певні нюанси. І це повинен бути професійний переклад, тому що, як ми знаємо, що в людей з обмеженням слуху, в них такий обмежений трошки лексикон.
Проект «Знай, думай, обирай» допомагає втілювати Фонд сприяння демократії Посольства Сполучених Штатів в Україні. А те, що про виборчі права пояснює громадська організація – ознака європейського суспільства.
Національна рада зараз працює взагалі дуже багато з громадськими організаціями. Ви ж в курсі справи, напевно, що саме З громадськими організаціями формуються відповідні наглядові органи суспільного мовлення. І це говорить лише про одне: громадянське суспільство формується саме в такий спосіб.
Вересень і жовтень – активні місяці просвітницької кампанії. До розмови «Оріана-Світ» запросить двадцять п'ять активних виборців та щонайменше п'ятнадцять експертів. Навідаються і до мешканців районів. Там ситуація з інформуванням найскладніша.